Забрав ще одну посилочку з Нової пошти. Ось такий ось прикупив собі агрегат. Моторчик. Гарантія 3 роки на нього йде. Ось даже такий. Так, по параметрам, що він показує? Ось його параметри. 750 Вт. Qmax 100 літрів в минуту. По ідеї він должен буде видавати 6 кубов води на годину. Це я брав його, щоб качати воду з річки. То що качати городською, поливати це зовсім невигодно виходить. Але тепер питання, чи потягне він на 150 метрів ще й під верх. По цьому зніму відео пізніше.